Усім привіт, народ, хто мене дивиться, хто зайшов на мій канал або хто підписаний на мій канал. Довго я не виходив на связь, але робота є, робота і робота, але треба трішки вам е, лагодити і показувати. Сьогодні, народ, я хочу зробити хек рибу запечи в духовці. Я вже робив, запікав в духовці, силочку я залишу в углу екранчика. А це я побачив цей рецепт в інтернеті, я його не робив ще, попробую, покажу вам, що з цього вийде. Хек я вимив, ми зараз будемо його нарубувати, замаринуємо, замаринуємо рибу без цибулі. Рибу будемо маринувати паприкою меленою, копченою, звичайно, сіль, перець, олива і усе. І десь на хвилин двадцять дати постояти, і потім, потім будемо готувати далі. Народ, наріжемо нашу рибу, будемо нарубувати на такі кусочки, не на три, а я думаю, що на дві стане. Поїхали. Звичайно, народ, риба почищена, помита, щоб ви не думали, що я роблю рибу нечищену, помиту. Поїхали. Нарізали ми нашу рибу, маринуємо, беремо нашу оливу. Я думаю, буквально дві столових ложечки. Беремо перець чорний, до смаку, до вкусу, як хто любить. Звичайно, беремо сіль, теж до вкусу. І беремо паприку мелену копчену.
Народ, це все перемішуємо і даємо настоятися, ну, двадцять хвилин, більше, я думаю, не потрібно. Може, хтось буде давати комен-, коментарі, писати, чому я не використовую приправу для риби. Народ, хто зі мною. І, звичайно, в тім відео, що я робив рибу, я говорив, але я повторюю ще раз, я приправу до риби не люблю. Просто в кожній приправі додається е, кріп, а я кріп не люблю. Просто. Поїхали готувати далі і перемішувати, і маринувати. Народ, риба у нас замаринувалася. Стояла вона у нас в маринаді двадцять хвилин, не більше, більше, думаю, не потрібно. Наріжемо наш лук полукольцями, народ. Полукольцями. Народ, ми нашу цибулю нарізали, переминаємо її руками і розподіляємо по, наш, по нашому декові, по противню. Противень, деко, як хто говорить. Беремо нашу рибу і викладаємо на лук.
Народ, тепер слухайте мене уважно. Розігріваємо нашу духовку на сто вісімдесят градусів і кладемо нашу рибку на тридцять хвилин, тридцять-тридцять п'ять хвилин, не більше. Але ще накриємо зверху позліткою. Я думаю, позлітка не помішає. Народ, позліткою ми накрили. Повторюсь, відправляємо нашу духовку, яка розігріта на сто вісімдесят градусів, на тридцять хвилин тридцять п'ять, не більше. Така, народ, у нас риба получилася. Риба у нас стояла в духовці тридцять шість хвилин, рівно тридцять шість хвилин. Я вже її пробував, дуже смачно вийшло. Дуже вона пропеклася, розварилася. Ну, коротше, дуже смачна вийшла. Рецепт з інтернету оправдав свої, як його, наміри і свої потреби. Народ, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підтримуйте, звичайно, коментами. Ми ваші коменти цінуємо, лайкаємо, якщо маємо час, відписуємо. Дякуємо за перегляд, за лайки, за коменти. З вами був ViDeO_DaViDa. Всього найкращого, до побачення.